Наталія Тюніна, відповідальна особа Центру підтримки бахмутян у місті Дніпро. Е, У місті Дніпро е, хаб було відкрито першим. Е, І з першого ж дня, з вересня дві тисячі двадцять другого року, е, почали надавати допомогу нашим людям. Це були е, продукти харчування, це були засоби гігієни, е, це був одяг, який був вживаний. Е, І ми розуміли, що людям потрібне все, тому що виїжджали вони без нічого. Е, Одним із е, моментів, який мені запам'ятався, був телефонний дзвінок е, головної редакторки газети «Вперед». Дзвони, зв-, телефонує мені Світлана та каже: ви знаєте, ми почали ви-, е, випускати газету «Вперед». Кажу, та ви що? Так, е, ми не можемо наших людей залишити без цієї інформації, яка була. І знаєте, ця газета «Вперед» – це як частка рідного дому, як та ниточка, що поєднує нас з тим Бахмутом, який був величний, який був могутнім, який був славетним. Щоразу, отримуючи гуманітарну допомогу, надаємо людям новий випуск газети «Вперед». Більшість з них вже звикла, що разом з набором вони отримають свій новий випуск. Іноді люди плачуть, плачуть від щастя, що вони отримали цю газету. Деякі дивуються, а що, в такі часи випускають? Так, випускають. І я хочу подякувати, е, тим людям, причетним, е, до випуску газети «Вперед», за те, що не склали руки, за те, що на своєму інформаційному фронті продовжують виборювати перемогу, інформують наших людей, е, про останні новини. І завжди приємно отримати нову газету «Вперед», узнати правду, узнати новини і між рядків прочитати, що перемога вже скоро, і ми повернемось до рідного міста.